Чи треба купляти в село басейн, чи не треба? Ну, тако, якщо особисто мені, <laughs> я не знаю, я два рази тільки купався. А діти ось, оце во, саме крайнє, то моя доця, це подружки. Дівчата, треба купляти басейн в село чи не треба? Надо. Надо. В общем, талапаються як жаби, постійно тут талапаються. Я не встигаю його фільтрувати і пилососити. Так що, кому треба басейни, десь отут того, відмічу людину, і басейн, і хімія до басейнів, і всі приколюхи. А, і травичку, між прочим, теж в нього купляв. Дивіться, як гарно за це зацвіла. Ще трошки і буду вже урожай збирати. Так що, о, навіть кіт любить травичку. В общем, кому треба дітям басейн, брав невелику, оце ось здоровий басейн. Тут виходить 3,66, вроді би, чи скільки, на 70 глибиною, 5 тисяч обійшовся. Кому треба, заказуйте, штука непогана. Так що, народ, рішати вам, чи треба вам той басейн, чи не треба. Ну, я зразу думав більшого ще брати, але думаю, візьму маленький на пробу. Ну, я так поняв, що більшого, <laughs> напевно, мені не треба. Бо тут в основному сама менша доця постійно талапається. Я два рази талапався, жінка раз, син раз вроді би зі мною. Все. А остальний час доця талапається. Так що рішати кожному, ну штука реально. Може, то, що жари немає, мені холодно зараз там сидіти. А Леся воно сидить, їй хоч би що. Я переживаю тільки, щоб верба ззаді не виросла, після <laughs> скільки вона сидить. Цілими днями в тому басейні талапається.